І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Botanicula. Це вже у нас третя частина. Я зупинився на отакій от головоломці, які я зовсім не розумію, що взагалі тут потрібно робити. Типу, ну, зовсім я не розумію, що тут потрібно робити, тому можливо, що все ж таки тут ніц не треба робити. Що, скоріш за все, так і є. Але просто для чого ми це робили? Типу, щоб цей равлик сюди пішов. Оце хороше питання. Не знаю. Хоча в мене є один варіант, як це зробити. Да ти що, так і є. Тобто мій варіант все ж таки пригодився. Треба було тоді так подумати. Так, це що за жук такий? Бо я по-іншому не знаю, як це назвати. Так, це що я додав? Ага, це когось. Якусь тварюку додав. Так, нам туди все одно не потрібно, тому йдемо. Ну, не знаю, пішли назад. Пем. Так, тут я був, кстати. Так, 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 почекайте, а туди можна якось добратися? Можна. Тоді пішли наверх. А, я тут і був, кстати. І тут також. А якщо взяти оцього жука? Ну, як варіант. Що воно дасть? Та не знаю, напевно, що не так. Навіть не то, що напевно, а точно. Ага, вот. Понятно. Таран-да-дан. Так, нам треба цих три челіка знайти. Як би їх знайти, звісно. Оце хороше питання. В смислі? То я тут не був? Ну і що робити? Я напевно, що тут був, але я був іменно вот. Типу вийшов звідси, і він мене не зачіпав. Ну або я не пам'ятаю. Скоріш за все не пам'ятаю. А що тоді робити? Ну пішли тоді ще раз сюди. Але який толк?
Та ні-ні-ні, це не то. Йдемо нахер звідти. Ми ж там вже були. Тоді вертаємося назад. Там ми були, сюди пішли. І от сюди. Опа, тут ми не були. Тут якийсь челік. Ага. Хробачок. А, йому потрібно хробака, щоб зловити рибу, я поняв. Я тебе поняв. А це що таке? І що делать? О! Опа! У нього братанки є. Що? Ні, ну я не удивлен з Amanita Design. Вони завжди удивляють. Тут таке. І що воно дасть? Достіження? Та вже би краще достіження дали. Ні? Так нафіга я вам... Ага, все. Міняємо слова назад. Знаєте, як достіження називається? Заба. Ну, та як там пише. Заба. Ну, тут таке. Тут треба звертатися до Amanita Design, що вони мали тут на увазі. Напевно, що мали на увазі жаба. А туди, кстати, можна якось? Ні, тоді пішли назад. І пішли на іншу сторону. Так, це що ще тут таке? А, це крот? Йо-майо! Та що вони всі хочуть в нас? Та й дайте спокійно пройтися, йо-майо. Опа! Треба було два рази було, коротше, до нього підійти. Що дуже добре. Опа. Опачки. Ні. А якщо отак? Туру-туру-туру. Не, якась херня. О, кстати, так краще. А ну ще раз. Опа. Ще раз. Опачки.
Поняв? А ну ще раз. Ні, це вже так собі. Якщо от ще раз. Не фігня. Ага, тоді треба тако поставити його. Нічого собі. Ніфіга собі росте. Ні. Ну так я вже робив, то, конечно. Тоді проставляємо отак. О, і правда. Ще одна появилася. А що з нею робити? Ні. Що, все? Тоді ні. А якщо, якщо... Ні, фігня. Я щось трохи інше задумав. Ні, ну головоломка, що я вам можу сказати? Сложно. Ще й дуже. О, я думав вже кінець, а ні, виходить. А як? А що ви? Ну тоді не так розставляємо, бо так. Хоча я догадуюся, що нам... Да. Правильно я догадуюся, що нам вже потрібно йти звідти. Так, я поняв. Це то саме, коротше. Коротше, ясно, а можна якось там назад? Так, понятно. Ага, можна, добре. Тобто, окей, погнали далі. А це що ще таке? О, вот хробачок! Давай відтягуй! О, да! Треба було самому тягнути. Ура! Ура! Погнали! Нарешті. Хоч щось толкове зробимо. Так. Опачки. Сюди я ще не йшов. О, це ж один із братків. Ага, тобто нам треба вибрати саме того персонажа, який може його витягнути. Ну давайте оцього візьмемо, типу він ще летить. Але як він його візьме?
От іменно, що ніяк. Так, тоді, значить, оцього першого давайте візьмемо. Ой, і правду. Ай, лошара ти. Ну давайте грибочку дамо. Хоча... А що з того? А, да? Серйозно, ура! Плюс один. А чо ти не засчитуєш? А, типу за ним прийти? Ура! Пішли! Ха-ха, кажуть ура! Та як я сам. Я так само кажу, ура! Тут така музика ще грає. Так, челік, давай, бери хробачка. Що, подякував? Опа! Давай тягни. Це що таке? Може нам пригодиться? Як варіант. Ха-ха-ха. Нормально. Який з нього рибак? А, нормальний рибак, я вам скажу. Що там в нас? Ага, це цей рибак. Якась хреновіна. Боже, скільки в мене вже в бібліотеці знайшлися тих монстраків. Так, карта вже більш заповнена, що дуже добре. Так, тепер треба споминати, де той був челік, типа... Маю на увазі там, де той, що пугав жуколень. А, тута. Ну тепер я думаю, що можна йти. Ні? Мені кажеться, там треба щось нажати. Зараз ще раз попробуємо. Опа! І правда. Типу я й тоді міг пройти. Ви серйозно? Жесть, конечно. Ну і, конечно, жук-олень, понятне дело. Не знаю, як по-іншому його назвати. Ага. Нормально так. Типу свиньки? Що? Я в шоці. І що нам делать? Опа. Будуємо. І типу можемо пройти? А, напевно, що да. Так, таке я ніби зустрічав вже. Привіт! Ава-ва-ва. Ага, це він розказує нам про цього мутанта, який жере листя і дерева.
І що? Ага, типу історію розказує. А, то цей бос молокосос. Вот тварюка. Ні, він хорошу історію розказує, я вам кажу. Так, він додався також в цю бібліотеку. Ще раз буде цю історію розказувати? Да, те саме, окей, поняв. Там є то, звісно, історії, то понятно, цікаво як ніяк, але... Мені не це хочеться, мені потрібно ще двох тих чиліпендриків знайти. І що? А пройти я зможу? Коротше, ясно, для чого це воно зроблено, типу, що туди пройти. А якщо навіть туди це не робити, можна пройти? То тоді для чого це зроблено? Я щось ніхера не пойму. Типу, правда, треба якось їх годувати повністю, щоб це все злетіло? Чи що? Я оцього не можу поняти. Ну, давай ще раз. А, тут тільки раз це робити треба. А! Опа! Ніхера собі! Почекайте, чи я тоді пропустив щось? Типу, він що, не нас жер тоді? Чи... А цього чиліпендрика? Блін, як буду дивитися відео, також замічу. Подивлюся, якщо так, то капець, оце я пропустив тоді. Не знаю, як я так дивився, звісно. Ну і де той? А, він вже пішов туди, я поняв. Так, тепер якось нам треба ще... Це як його, знайти ще одного. Опа. Ну давай, погнали. Ну що, павук? Goodbye. Goodbye, Америка. Все, давай, спасибо. Опа. Ще одного знайшли. Блін, розтоптали тварюки. А ну нахер. А, це ж ті, які, барани. Сто процентів. По факту барани. Ура! Є! Все, місія виповнена. Так, тепер треба згадувати, де це все було. Типу, де той плакав. Бо я вже забувся, якщо чесно.
Напевно, сюди. І от сюди. А, так і є, дуже добре. Ура! Level третє достіження, тобто я його виповнив. Все, давайте, я за вас радий. А, ми з ними? Ну, вообще імба. От і барани. Да тут якийсь атракціон, якщо чесно. Опа. Це де ми? В їх убіжищі? Ага, понятно. Це ще якийсь челіпендрик. Це що за... Це що за курка, чи що це? Більше курок. Типу вони хочуть зробити план, щоб ви... виїхати звідси, чи що? Е-е-е. Я поняв, коротше, що він має на увазі. Треба знайти цих чотирнадцять курок, щоб виїхати звідси нахер. Хороший план. Так, що тут у нас доповнилось? Ага, окей, понятно. Ясно, понятно. Ну і де я вам найду тих чотирнадцять курок? Так, тут карта вже зображена. Я поняв, треба чотирнадцять курок, а то ніфіга не буде. Тоді погнали. Треба шукати їх. Да, це буде важко. Так, о, тут а що, повариха? Валя повариха. Я шуткую, звісно ж. Це що таке? Якесь непонятне. Так, тут що? Це якась монетка чи що це? Щось типу того. Ну ладно, може пригодиться. Так, окей, тут а що в нас? Опа! Нам це треба вообще-то. Не-не, не, не, бляха-муха, не пекти його. Що, засрали чи що? Та ж ми сказали, блін, по-культурному. Що ти хочеш гірше. Так, що тут у нас? Що там таке? Ти що таке? Нормально. Коротше, я поняв, нам якось треба його взяти звідси, витягнути. Я поняв, що щось треба, щоб е, діти наїлися. Так, ми тут були. Окей, пішли сюди. А, тут взагалі зима. Опа.
Це, а це точно сніг? Чи це сіль? Ну, як, ну, якщо чесно, то ні, напевно, що це сніг. А ну ще раз. Бо воно більше куча робиться. О! Опа! Вот тобі й все. Плюс одна. Забираємо. Є, все. Дуже добре, я дуже радий. Так, значить, тут ми все взяли. Тепер погнали до цього місця, звісно ж. Ага, тут ми взагалі зараз будемо в волейбол грати. В Happy Game я споминав про це. Ну там ми грали тільки в футбол. Опа. Я поняв, треба ще одного, щоб грав з ним так само. Ну і ж. А як з тобою так пограти? Ага, понятно, типу. Я, коротше, поняв, типу, якщо впаде в когось через сітку м'яч, то все, він програв. Так, напевно, давайте оцього, тому що він більш такий. Більш підходить так. Ну давай, погнали. Так, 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 так. Опа! Ні? Та йолки-палки. Ну тоді давайте оцього візьмемо. Той вообще лошара не хоче так нормально. Погнали. І. Та що таке? одинадцять? Чи це може двойка? Так, ну гриб, я думаю. А, кстати, грибок може бути. Погнали. Бо він типа як відскакує. О! Є! Да, так і є. Є, все. Ні, ще не все. Ну погнали, я не проти. Так. Окей. Ще раз. Так, ну це easy. Давай ще раз. Та йо-моє, що це за противник такий? Все, ти мене задовбав, все, хватить. Ура! два нуль. Фу, нормуль. Ура, да. Оба, що це, йо-моє? Це яка мова, йоли-пали? Ай! Ух, дуже добре. Ще чуть-чуть. Так, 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 трошки. Окей. Ще раз. Та йо-моє, чим, чим дальше, тим хуже игрок. Маю на увазі професійний.
Так, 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 окей. Ну, волейбол я люблю грати. Ну і ніби все. О! Нормально, ну, та нам без різниці. О, і зразу плакати. Понятно, це в них, напевно, традиція така. Все, погнали від нього. Так, тут ми забрали, тут також. Так, нам ще лишається дванадцять курочок. Так, окей, тут ми. Окей, окей. Я думаю, буде важче, тобто знаходити самих курок. Не знаю, ну це ніби курки. Я по-іншому не можу назвати. Так, це що за сюрприз? Що ти таке? М, трошки не то. Я надіюсь, тут курка зараз вилізе. О, да! Так і є. Є, а якщо ще раз? Те саме буде? Ха-ха, це хто такий? Це, напевно, создатель чи що? О, Мікі Маус. Ого. А що далі? Ні, ну цікаво.
För någon annan.
О, ще якийсь один челік. О, смайлик. Е, нормально. Молодець. Це що за компашка? Та що тут происходит? О, нормально. <laughs> Хто такий? Крабіка достіження. Бачите, все ж таки не зря я це роблю. Нормально так. Тобто там вже все буде повторятися, окей. Так, тут взяли, тут також, тут також. Давайте підемо от сюди. Але перед цим давайте я хоча б сохранюся, тому що я вже давно не сохранявся. Так, окей. А цього якогось упша нанюхався чи щось чи що? І що делать? Давай нажимай твою ловушку. Ха-ха-ха, дуже смішно. Прям обхохочешся. І що з того? Йо-моє, зомбак возродився. А. О! А курочка буде!
Я оцього не можу поняти. Курочка буде? Чи нам її потрібно шукати? Кукака? Кукашка? Що? Коротше, достіження кукашка нехай буде. Воно ніби більш смішніше виглядає. Щось тут сто процентів треба робити. Ну я от не знаю, що саме. Я думав, зараз курочка тут буде. А її нема. А тут кукашка якась. Непонятна. Чи може це все? Коротше, будемо мати на увазі, якщо що. Напевно, може воно для достіження тільки там. Пішли сюди. Недалеко, звісно, від того місця. Це що за таке місце? Опа! Картина Мона Ліза. Я в ахері. Щось тут має бути. Ну тут таке місце, що зараз точно щось має бути. Так, фотографія і що? Ну давай відкривайся, там що, курочка? Якби. Якась жаба. Щось типу того. Піу. Нормально. Так, це що? О, курочка. Це туди. Ну тут більше я нічого такого не бачу, що можна нажати, хоча крім шариків. І що з того? Чи можна так, типа. Ні, не можна вже фоткати. Блін, ну прикольно зробили вообще цю ігру. Мені, якщо чесно, це подобається дуже. Так, кстати, можна піти до того самого повара. Дати йому жабу. Не можна? Жаби не хочеш. А що ти хочеш хоча б? Об'ясни. Ну йди ти в попу. Так, давайте підемо сюди. О, тут саме легше, якщо чесно. Ні? Так воно казалось, конечно. Так, тихенько. Ти хто? Що ти за челепендрик? Так, я не поняв, що тут треба робити?
Ага, поняв. Що ніфіга не поняв. Давай забирай. Є. Там, там нам вже насрати на те, все, пішов звідси. Так, давайте я сохранюся саме вот тут. Цього поварихи. Поварихи Валі. Так, і давайте вот зараз сохранення. Да, перезаписати. Дуже добре. Все, буду я на цьому сьогодні завершувати. Ще раз кажу, мені, якщо чесно, ця гра дуже подобається. Вона, по-перше, необична, прикольні головоломки, що потрібно чуть-чуть так подумати. Та й сама по-своєму така цікава і смішна ігра. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!